<laughs> Вітаю вас, шановні глядачі. Якщо за моєю спиною річка Супій, це не говорить, що я вам сьогодні показую будинок. Я вам сьогодні покажу квартиру в місті Яготин. Трьохкімнатну, район Совхоз. Зараз я вам чуть-чуть розкажу про місцевість, а іменно я знаходжусь е, поруч, неподалік від квартири. І е, саме цікаве, що поруч, е, неподалік від квартири, це є парк, в який ми зараз з вами перемістимося. Я вам покажу його. З квартирою неподалік від квартири на відстані буквально метрів чотириста, хай може п'ятсот, знаходиться і наш Яготинський парк, по якому дуже велика кількість різних велодоріжок, автомобільних доріг. Весь парк межує з річкою Великий Супій, яку я вам уже показав. А зараз я переміщусь і покажу вам поруч із будинком, в якому продається квартира, новий магазин «Фора». А також акцентую увагу, що поруч з будинком є дитячий садок, автобусна зупинка. І квартира знаходиться всередині міста між одним і іншим виїздом. Зараз дивимося на магазин. Як я вже казав, шановні глядачі, поруч з квартирою, яку ми сьогодні будемо оглядати, у нас є в Яготині новозбудований магазин «Фора». До нього відстань менше трьохсот метрів. Неподалік від будинку також є зупиночна автобусна зупинка «Пролісок». І ось ми заїжджаємо до будиночку, про який йде мова. У людей тут велика кількість наставлено своїх металевих гаражів. Он, Вадим. Поки до будиночку доїдеш, так куча знайомих, знайомих зустрінеш. Ще раз акцентую, люди понаставляли дуже велику кількість своїх металевих гаражів. Хто знайде собі місце, будь ласка, ставте теж гараж. А ось і будиночок, до якого ми приїхали. Перед будиночком вистачає місця для паркування авто. Виїзд і заїзд від будинку з двох сторін. Зараз проїду, покажу вам заїзд, виїзд з другої сторони. Для місцевих, хто знає, ми їхали по району Совхоз, а виїхали в район Супій. А також ще місцева назва П'яний полуостров. Звідки така назва, сам не знаю. Показую вам будиночок з іншої сторони. Хто ходить пішки до школи, той буде йти в цьому напрямку, з якого ми заїжджаємо.
Адреса будинку вулиця Незалежності, тридцять два А. Ну що ж, паркуємо машину і будемо оглядати квартиру. Що, шановні глядачі, виліз з автомобіля і відразу хочу акцентувати увагу, що поруч з будинком також є дитячий садок. Кому водить дитину до садочку, зовсім поруч. Можна хоч сусіда просити, щоб перезавів. <laughs> Ладно, шутка. Знаходимося ми поруч із п'ятиповерховим багатоквартирним будинком, побудований з панелі, панельні плити. Має раз, два, три, чотири, п'ять, шість під'їздів. Паркування для автомобілів, надіюсь, вистачає. Ніби завжди приїжджав і завжди знаходив місце, де, для, де припаркуватися. А квартира у нас знаходиться на першому поверсі. Ліфт, ліфту в будинку немає, так як нормами передбачено до п'яти поверхів бігать пішки. Але квартиру, яку ми будемо оглядати, вона у нас утеплена ззовні, поштукатурено, встановлено металопластикові вікна і має своє власне автономне опалення. Зверніть увагу, шановні глядачі, квартира знаходиться доволі на високому рівні, хоч вона знаходиться і на першому поверсі, але під лоджією є погріб, і в погріб можна заходити прямо ззовні. Обладнана вентиляція, душники стоять з погріба, і встановлено металопластикові вікна. При бажанні цю частину також можна використати під погріб. Ну, тільки ж треба попрацювати, прийти, заложити. Або, наприклад, велосипеди тут зберігати. Але так само треба попрацювати. Будинок має таку нестандартну архітектуру. І у нас ця стіна також утеплена пінопластом, для того, щоб було тепліше. Кожен господар дивиться на свою квартиру своїм бажанням, поглядом і можливостями. Вон, бачите, хтось навіть для кота змайстрував таку невеличку драбинку. Ну що ж, рухаємося до квартири. Ну що ж, глядачі, давайте зайдемо до під'їзду. Відразу акцентую увагу, що вхідні двері в під'їзді металеві і мають замок з кодом. Хто код не знає, все одно в нього потрапить. Також хочу звернути увагу, що під'їзд доволі широкий. Стіни пофарбовані, ширина сходів, мабуть, метр двадцять.
Вхідні двері поміняні. Забув вам показати, тут, оказується, є освітлення. Що ж, давайте зайдемо до квартири. Зазвичай, коли господарі вдома, то я кажу: мир Божий вашому дому. Ну, я думаю, господарі подивляться відео і скажуть: мир Божий, з миром приймаємо. Що ж, при вході, на що хочеться акцентувати увагу? На те, що тут підлога з підігрівом. На те, що вся мебель, яка є в квартирі, вона залишається. На те, що тут зроблено повністю ремонт. А я вам зараз пройду і все по квартирі детально розповім. Зараз треба тільки черевики зняти, бо господар, як узнає, що я не розбувся, зразу получу по шиї. Серега, я розбуюсь обов'язково. Ну що, шановні глядачі, я розувся. І думаю, що потрібно вам в деталях розповісти все, що я бачу в даній квартирі. А в даній квартирі є багато про що розповісти, і не тільки про теплу підлогу, на якій я стою, а про все тут є багато чого цікавого. Начну, мабуть, з самого входу. Вхідні двері. Я думаю, ви вже побачили, що вони замінені. При вході по лівій стороні, для вас, мабуть, по правій, буде у нас встановлена прихожа. Прихожа ця залишається, вона вбудована, її замовляли особисто під замовлення при вході. Тут вона розпланована на те, щоб було де поставити обув, повісити одежу. Додаткові шкафчики, як бачите, ось, не шкафчики, а полочки є. І також ще Сережа продумав, власник, ну, як бачите, тут для обуві, ви, правда, не бачите, але я вам говорю, що вона є. Тут ще у нього встановлений терморегулятор теплої підлоги, який, до якого вам не треба буде дуже часто м, користуватися, але на ньому поставити настройки – це зовсім невелика проблема. І також ще, що хочеться акцентувати увагу, що у нас у... м, акцентувати увагу, що у гардеробі є підсвічування. Я, правда, не знаю, як воно включається у Сереги. Ну, я думаю, що ви завжди зможете при огляді квартири, ми з вами якось розберемося і покажу вам. Поки бігав по всій квартирі і вмикав світло, звернув увагу, що тут встановлений прохідний включатель. Раз, включив, зайшов з коридору або уходиш, виключив. Тобто, продумано, продумано. Двері міжкімнатні, усі дерев'яні, і мені кажеться, що це натуральне дерево. Я стояв, дивився, дивився, штапики, все, немає ніяких щелей, щоб видно було, що це шпон. Можливо, я помиляюсь, але я бачу, що у них якість дуже-дуже гарна. Кімната, ой, квартира трьохкімнатна, санвузол роздільний, кухня велика. План, як завжди, я вам зараз буду показувати на екрані. Давайте поки що почнемо із зали.
До речі, ще акцентую увагу, все, що попало на відео, телевізор, мебель, коври, все залишається. Деякі свої власні речі люди заберуть. Казав Сережа, що забере ось цю підставочку, я не знаю навіть, як її назвати. А так, в принципі, ну там позабирає свої там чашечки, які куплені в Боржава. І в Трускавці, до речі. От видно, що людина їздила десь, щось бачила. Телевізор залишається. Під вікном встановлено біметалевий радіатор опалення. Вікна металопластикові, двохкамерні. Склопакет видно, що такий доволі-доволі товстенький. Як бачите, з двору, не з двору, а з квартири можна подивитися, де ви поставили машину. Видно дитячий садок. Вікно на провітрювання в кімнаті відкривається. Підвіконня пластикове. Підлога у кімнатах паркет. І паркет доволі гарної якості. Видно, що він вже дуже давно лежить, ну як дуже давно. Квартирі, будинок збудований орієнтовно десь в вісімдесят шостому — вісімдесят восьмому році. І я думаю, що з того часу, як паркет положили, то по ньому видно, що немає ні просихань, ні щілин, ні просідань. Стіни в квартирі рівнесенькі, як по потолку, так і по стінах. Квартира утеплена. Утеплення квартири двохстороннє. Зовнішня стіна, зсередини також утеплена спеціалізованим утеплювачем. Про нього більш детально вам розповість господар під час зустрічі. Але люди користувалися квартирою, ніяких проблем у них зі здоров'ям не було. Рухаємося далі. Всім передаю привіт. Після ми попадаємо в коридорчик. З лівої сторони спальна кімната. Вона межує з лоджією. Підлога також паркет. Також біметалевий радіатор. От там місце, де пошпилися в ігрульки. На що хочу, хочеться звернути увагу, що тут мебель, яка стоїть, вона також зроблена під замовлення. А чому я прийняв таке рішення? Бо видно, що для включателя зроблено виріз і він оброблений кантом. Це говорить про те, що мебель була замовлена у майстра і майстер виконував зобов'язання замовника. Так само видно, що розетка також зроблена вирізано.
У шкафі. Шкаф купе. Показую, що він відкривається. Що в шкафу лежить, на жаль, показувати я не буду. Такого дозволу я не отримував. Двері, ще раз акцентую увагу, що міжкімнатні повністю замінені, дуже в, гарно, в гарному стані. А ми рухаємося далі. Санвузол і кухня. Те, що я вам покажу на кухні, вас трохи здивує. Але тепла підлога на кухні обігрівається від газового котла, а коридор обігрівається від електричного підігрівання. Чи електропідігрів, правильніше сказати. Давайте, мабуть, вам покажу ще одну кімнатку, а потім уже будемо оглядати санвузол і кухню. В кімнату, яку ми попа- зайшли, також зовнішня стіна, я вам ззовні показував, що це зовнішня стіна, ось це йде. Вона як ззовні, так і зсередини також утеплена. Я думаю, що може вам передасть мікрофон запис. Стінку, яку ми бачимо, господар планує залишати. Вона входить у вартість квартири. Вона теж, також повністю робоча. Там є місце для встановлення телевізора. Вихід на лоджію. Як бачимо, двері тут зроблені металопластикові встановлені. Зі сторони кімнати однокамерний склопакет встановлено. А з вулиці, ну, так, що, також однокамерний, але ж тут все ж таки є м, захист від холоду, тому люди просто не переплачували коштів. Лоджія велика, обкладена пліткою. Да, плитка старого образця, але вона ніде не відпадає, ніде не бухтить. Стан у неї добрий. Також акцентую увагу, що з лоджії можна відкрити ляду і з ляди попасти в погреб, який знаходиться під лоджією. Я вам про нього вже з вулиці трошечки інформацію надав. Кому цікаво, прийдемо, відкриємо, спустимося. В мене зараз, мабуть, получиться. Ага, не получиться. Тут ще металева, металева ляда. Ну що, давайте пройдемо, поглянемо кухню і санвузол. На кухні дивні відбуваються дива. А може речі, а може не знаю, як це правильно сказати. В общем, господар тільки-тільки замовив собі нову кухонну мебель. Він нею ще навіть і не користувався.
Він передбачив, що тут буде місце для пральної машинки. Але після того, коли змонтували кухню, йому не сподобалося, що тут буде пральна машинка, і дозаказав собі ще фасад. І тут можна або в майбутньому поставити собі посудомойну машину, або все ж таки пральну машину. Але фасад сюди дозамовлений. Підключення для посудомойки, каналізація передбачена. Показую, що працює рукомийник. Показую, що працює витяжка. Газова плита нова, нею взагалі ніхто ще не користувався. А, ні, плитою трошки користувалися. Як мінімум, там чай варили. <laughs> У квартирі автономне опалення. Газовий парапетний котел. З вулиці повітря бере, на вулицю повітря викидає. На цьому газовому котлі встановлено байпас, який качає воду по всій системі опалення. Це найпростіший котел, який встановлюється в квартирах. І на випадок, якщо відключається світло, то все ж таки від ось цього котла, він служить як батарея. І так само е, батарея в сусідній кімнаті, він її продавлює, і дві кімнати при відсутності електроживлення обігріваються. Це також дуже сильно важливо, коли у нас повний блекаут. Ну, повний блекаут при умові, що якщо є газ. Вікно на кухні також відчиняється у, два, в двох положеннях. Можу показати, що тут товстий склопакет встановлений. Ярослава Григорівна йде додому. Скину їй відео, хай подивиться. До речі, холодильник, кухня, столи, все, що ви побачите на відео, окрім приватних речей, все залишається. Приватні речі мається на увазі вон, посуда, чайнички. І то, я думаю, Сережа захоче залишить. Ви з ним завжди домовитесь. Давайте розкажу вам про те, що у квартирі повністю замінено комунікації. Як тільки я перший раз попав у квартиру, я відразу відкрив оце віконце і подивився, що тут пластикова каналізаційна труба, поміняний водяний стояк повністю. В квартирі поміняна система проводки і система водопостачання. Бойлер в робочому стані. Зараз він показує, як він виключений, не нагрітий, але мені його включали і він був нагрітий повністю на максимум. А, зараз він, там Сережа якось включає автомат. Я вам фотографію вставлю робочого бойлера. Унітаз не пошкоджений, працює.
Квартирою господарі користуються з дві тисячі п'ятого року. Жодного разу, слава Богу, ніяких проблем з каналізацією не було. І крім цього, щоб ви понімали, квартира на підвищенні і ще до підвалу треба вниз спуститися, якщо вдруг який буде засор каналізації. Ванна кімната повністю обкладена плиткою, встановлено рукомийник, по лівій стороні пральна машина. До речі, забув ще сказати про пралку. Не про пралку, а про сушилку. Про те, що у людей перед лоджією є навіси, де можна вивішувати свою стірку. Он раз, два. І на, на лоджії зроблено, що відкривається два вікна. Ось справа і зліва. Або можна просто на лоджії натягнути шнурки і вішати белье. Хто як захоче. І з вулиці я вже акцентував увагу, що під лівою стороною там можна знизу зберігати велосипеди. Давайте вернемося до ванної кімнати. Ванна кімната повністю обкладена плиткою. Стеля підшита пластиковою вагонкою. Все, що ви бачите на відео і фото, все залишається. Навіть шторка для купання. Вся сантехніка працює. Всім дякую за перегляд. Кому було цікаво, обов'язково ставимо лайки. Можна і дизлайки. Забув ще акцентувати увагу, що в квартиру заведений, заведений швидкісний інтернет «Кристал». У нього, по-моєму, є п'ять тарифних планів і є кабельне телебачення. Під квартирою є погріб, ще раз акцентую увагу. І в квартирі повністю вся, вся мебель, що попала на відео, залишається. Уголок новий, ним взагалі ще ніхто не користувався. Кухня також повністю нова. Якщо не помиляюся, тут, по-моєму, у нас захований газовий лічильник. От така у нас квартирка була на огляді. Ключик в наявності, за домовленістю, в будь-який час, тільки за попередньою домовленістю, готовий вам приїхати і квартиру показати. Господарі в даній квартирі проживають, але домовленість така, що коли вони на роботі, щоб я в будь-який час міг приїхати і вам відкрити квартиру. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал. До нових зустрічей! Да, шановні глядачі, вибачайте, будь ласка, забув акцентувати увагу, що ще на вікна є москітні сітки.